Вриваюся в ваші рекомендації зі своїми книжковими покупками. Не звертайте увагу на звуки на задньому фоні, моя собака кряхтить, як старий дід. І перша книжка, з якої мені хочеться почати, мені дуже подобається її оформлення і, в принципі, те, як це видавництво підходить до друку цієї серії. Це видавництво Арій, подивіться, яка вона красуня. Дуже симпатична, як на мене, і мені дуже подобаються книжки невеличкого формату. Це Чезаре Ломброзо «Геніальність і божевілля». Єдиний недолік ось цієї серії – це ось ця позолота, яка дуже швидко стирається від контакту з іншими поверхнями. А так все супер. В цій книзі Чезаре Ломброзо аналізує зв'язок геніальності і божевілля. Ось все настільки сильно просто. Але це супер цікава тема, і просто подивіться. Тут у нас на самому початку картина Босха «Сад земних насолод». Дуже-дуже сильно прикольно. Тут я бачу якісь схемки, якісь підрахунки. Ну, коротше, мені як студентці психфаку це буде надзвичайно цікаво, тим паче, що в своїй майбутній діяльності я би хотіла приділяти чимало уваги саме творчості, мистецтву, її зв'язку з суспільством, з окремими особистостями і їх проявами, тому обов'язково буду читати. Наступна книжка – це must have, але мені не подобається абсолютно видання. Я розумію, що це зроблено виключно з бажання подарувати світу цю книжку. Це зроблено з, я так розумію, ініціативи небагатьох людей. Це книжка про фотографію Сьюзен Зонтаг. Вона не дуже якісна і все в такому дусі. Хто це друкував? Музей Харківської школи фотографії. Да, це не якесь видавництво, яке вирішило надрукувати. І я, до речі, не розумію, чому у нас досі не надрукована книжка про фотографію Сьюзен Зонтаг, тому що це найпопулярніша її книжка. Це книжка, яка зробила її супер-мега культовою і яка, ну, мала би бути за логікою найперша надрукована серед її спадку, але чомусь у нас є спостереження за болем інших, тіло кожного, у нас навіть біографія Бенджаміном Мозером написана, навіть вона є. А цієї книжки від якогось класного видавництва досі немає. Я сподіваюся, що надрукують, бо це фундаментальний текст Зонтаг, де вона аналізує фотографію. Тому да. Наступна книжка – це взагалі краса, це видавництво «Вавилонська бібліотека». Курт Воннегут, шановні фанати Воннегута, просто подивіться на цю красуню. Тут ще і ось така от листівочка, не листівочка, ілюстрація для українського видання Курта Воннегута. Дуже симпатична. Вона всередині, як завжди, в стилі Вавилонської бібліотеки, дуже гарна. Ось такі тут є розвороти. Дуже-дуже мило.
Давайте я вам зачитаю, про що цей роман Воннегута «Механічне піаніно». Дебютний роман Воннегута – антиутопія, в якій змальована Америка після Третьої світової. Автоматизований рай, де всю роботу виконують розумні машини, а керують інженери і менеджери. Інші ж люди, хай ситі і забезпечені, втрачають сенс життя. Їм нема чого робити за нового світоустрою. Та чи можна це якось змінити? Чи можна повернути людям почуття власної значущості і гідності? Успішний, багатий впливовий інженер Пол Протеус, що належить до привілейованого класу, наважується на таку спробу. Бла-бла-бла. Актуально? Актуально. Чорт знає, коли написав Воннегут цю книжку, здається, він помер у 2003-му. Можливо, пам'ять мене зраджує. Але нібито в 2003-му. Немає значення. От я народилася, а Воннегут пішов. Бачите, яке співпадіння? Коротше, ця книжка як ніколи актуальна. По-перше, я люблю Воннегута за його гумор, за те, як він підіймає складні теми, при цьому, знов-таки, в такому розважливо сумному стилі, дуже саркастичному, притаманному йому. Він мені подобається, і тим паче така актуальна тема на тлі нещодавнього скандалу з тим, що Баба Галамага зробили книжку з картиною, згенерованою штучним інтелектом на обкладинці, і була дискусія довкола того, що графічні дизайнери тепер втратять свою роботу, і це абсолютний плювок їм в обличчя. Тому дуже цікаво. Наступна книжка – це книжка прекрасної, неймовірної Олівії Ленг «Сад супроти часу». По-перше, подивіться, яка вона гарна. Вона дуже класно зроблена, мені подобається. Тут сама Олівія. Симпатично, тут є закладка зелененька така. Ця книжка оповідає про історію садів, їх зв'язок з політикою, з нерівністю, а Олівія Ленг дуже часто підіймає тему нерівності, стигматизації і, в принципі, відокремлення якихось, маргіналізації якихось верств населення. Практично в кожному тексті, який я в неї читала, це присутньо. І вона, власне, розповідає про свій досвід, про те, як під час коронавірусу дуже популярним стало садівництво, в принципі, проведення часу в зелених зонах. Вона розповідає в тому числі про те, що, наприклад, є офіційна статистика, що темношкірі люди в Америці, вони мають менший доступ до садів і до їх розведення, ніж білі люди. Тобто це дуже цікава книжка, я тільки почала її читати, бо зараз читаю ще одну її книжку «Місто самоти», тому собачка хоче спуститись. Подивіться. Емілі! Подивись, подивись туди, Емі. Дивіться, яка маленька пьоса.
Мамін пупік. Їдемо далі до іншої важливої теми. Це книжка Володимира Куліша «Слово про будинок слова». Ось така невеличка книжка від Віхоли. Дуже прикольно. У Віхоли. Ми про це ще поговоримо. Ось тут на цій обкладинці є лінія. Не впевнена, що ви її бачите, можливо, бачите. Ось ця лінія. Тут можна зігнути, відірвати і буде закладинка. Круто, класно. Наступна книжка, яку я передзамовила і взагалі не думала, що вона так швидко мені приїде, це Ернст Юнгер «Африканські ігри». Ось, від видавництва Жупанського, яке активно займається друком Ернста Юнгера. На дворі 1913 рік. 16-річний Герберт Бергер погано вчиться і все більше нудьгує в школі. Значно цікавішим для нього є книжки про пригоди і подорожі. Ну, звісно, як і в нас. Які він потай читає під партою. Особливе захоплення викликає у нього загадковий африканський континент. Оскільки в юному віці усе таємниче здається доступним серцю лише просторово, Герберт наважується діяти. Він тікає з дому, щоб вступити до французького іноземного легіону. Сама втеча, а згодом і подорож до Африки, сповнені численних несподіваних нових знайомств і досвідів, а також багатьох розчарувань. У цьому значному мірою автобіографічному романі, типово юнгерівському за своєю стилістикою, перед читачем постають яскраві типажі суспільного дна, неповторні ландшафти Ельзасу, Південної Франції та Алжиру, поетичні картини сновидінь, мрії наяву та спогади становлення молодої людини в модерному суспільстві. Що ж, мені цікаво почитати, в принципі, про африканський континент. Я розумію, прекрасно розумію, що читати і робити якісь висновки на основі текстів німця чи якогось француза на кшталт Камю, чи англійця на кшталт Джорджа Оруелла з його бірманськими буднями. Це все, звісно, дуже цікаво і зовсім не упереджено, але давайте просто зробимо маленьку ремарку, що виходців з Африки я так само читаю. До речі, тепер переходимо до, я сказала, що ми ще поговоримо про Віхолу. Юрій Шевельов, це його «Кінець однієї легенди», як ви бачите, я вже почала читати. І відірвала закладинку, яка теж була на початку. Як можете побачити з її стану, відірвала я дуже криво-косо і трошки пошкодила обкладинку. Тому я вас дуже прошу, при тому, що я зігнула її і намагалася обережно відірвати. Коли будете відривати в Віхолі в цьому виданні закладки, будьте справді дуже обережні, тому що ви можете просто <laughs> відірвати шматки від, власне, обкладинки. Я прочитала поки що тут тільки один із есей. І це есей, який називається, зараз скажу, бо в мене пам'ять як, я не знаю, як моєї собачки.
Есей називається «Україна, Європа, культура, посмішка». Про те, як комунікувати культурно з Європою, як вписуватися в культурну мапу Європи, як, в принципі, ставитися до себе, переосмислювати якісь сенси, пробувати щось нове і що нам потрібно робити. Так, він тут не дає якоїсь рятівної пігулки, значить, ви подивитесь на неї і такі, от завтра вже українські книжки будуть в книгарнях, десь-небудь в Парижі, в Берліні, в Празі, і, значить, нас будуть запрошувати на всі культурні заходи і українську літературу читати в перекладах. Ні, такого не буде. І він теж пише про те, що не треба чекати якоїсь рятівної пігулки, значить, яку ви проковтнете, і все у вас буде супер. Ні, це великий, дуже великий процес. І що важливо, він акцентує на тому, що імперія зробила за століття дуже багато зусиль для того, щоб зараз унеможливити ваш вхід в культурну мапу Європи. І тому очікувати, що там за 2-3 роки компенсуються століття, оця величезна прогалина, це трошки наївно, це не трошки, це дуже наївно. Але це не означає, що треба опустити лапки і нічого не робити. Тому, да, я вам дуже раджу справді цей есей, як мінімум заради нього варто купити цю книжку, яка, до речі, дуже симпатична, дуже зручна. Упорядник Євгеній Стасіневич, я взагалі про неї дізналася з подкасту «Запах слова». Я не те, щоб дуже часто його дивлюсь, але увімкнула цей випуск і така, угу, добре, круто, класно. І тепер ми переходимо до такої складнішої книжки. Це книжка Джозефа Кемпбелла, професора, яка називається «Богині. Таємниця жіночої божественності». Я почала її читати, як ви бачите по закладках, і зупинилася, <laughs> тому що це важкувато. Читати Кемпбелла нелегко, тому що він дуже багато згадує якихось речей, дуже багато аналізує, і якщо у вас немає якогось культурного підґрунтя, і якщо ви не готові кожні 2 секунди лізти в інтернет, щоб щось перевіряти, щось читати додатково, то, можливо, це буде складно, тому що концентрація імен, сенсів, назв, знов імен, якихось приколів на одну сторінку просто вражає мозок, вибухає нафіг, і ти думаєш, оце я тапочек. Я серйозно, тут дуже-дуже багато всього, але що круто в цьому виданні, що тут є ілюстрації. Як ви могли зрозуміти з назви, тут він говорить про жіночу божественність в історії людської культури. Він аналізує не тільки європейську культуру, не хвилюйтеся, всіх континентів. І тут дуже багато всяких ілюстрацій. Тобто, якщо він говорить про якісь перші статуї чи якісь зображення, вони всі тут присутні в хорошій якості, ви можете їх роздивитися, вони всі підписані. Тобто вам не треба нікуди додатково лізти, щоб подивитися, як виглядає Ісіда з маленьким Гором, бронза Єгипет, пізнього царства. Ні, ви просто відкриваєте і дивитесь.
І це дуже зручно, але знов-таки, да, це складнувато трошки читати, дуже багато всяких сенсів, думок. Наприклад, звідси я дізналася про такий обряд, як обряд саті, давньоіндійський, вам краще не знати, що це таке. Їдемо далі. Книжка, яка... Ну, я навіть не знаю, що тут сказати. Це Том Батлер Боуден «Психологія. 50 видатних книг». Я вже сказала, що я навчаюсь на психфаці, і нам рекомендують дуже багато літератури, дуже багато з цієї літератури в мене є. Вона така вузькопрофільна, не для масового читача, ну, наукова література. І дуже багато книжок, які складні, але тобі потрібно їх прочитати колись за життя, як психологові. І дуже-дуже-дуже-дуже багато текстів. Це просто фізично неможливо обробити всю інформацію, яку вам дають в університеті, плюс додатково обробити те, що ти маєш обробити, просто за такий короткий проміжок часу. І насправді навіть дорослі дуже багато психологів, там умовно до 40 років, не прочитали всі фундаментальні праці. Вони розбираються в їх якихось основних нюансах, розуміють там якісь погляди умовного Жана Піаже, прекрасно розбираються в усьому цьому, але не читали ці праці. І я планую, звісно, читати якісь фундаментальні тексти, прошерудити їх уздовж і поперек, проте я розумію, що на це знадобиться дуже багато часу, і поки я вчуся, для мене це складнувато. В цій книзі 50 видатних праць з психології, і відомих мені, і не дуже, і вони в коротких таких вижимках на кілька сторінок автор Том Батлер Боуден описує основні ідеї, концепції, погляди і сутність всіляких поглядів різних оцих авторів. І остання книжка на сьогодні – «Цеглина з цеглин». Я дуже її чекала. Це Джон Ірвінг. «Молитва за Овена Міні». Вона така величенька, і це з урахуванням того, що тут такий дрібненький шрифт на хвилиночку, скільки тут сторінок, о боже. Тут, без урахування всяких додатків, 669. Плюс слова вдячності, тобто ще трошки більше. Джон Ірвінг – це улюблений автор Аліси. Аліса, привіт, якщо ти це дивишся. Смаку Аліси я дуже сильно довіряю, тому, власне, я почитаю Джона Ірвінга, плюс я почала читати, якщо ви бачите, зупинилася на самому початку, і мені дуже сильно подобається ось ця масштабність оповіді, деталізованість, ось це якесь занурення в внутрішній світ людини. Звісно, це дуже така банальна характеристика, яку можна підв'язати під стислий вислів глибокий психологізм і просто жбурнути цим в будь-якого пересічного автора, сказавши, що він класний, тому що в нього глибокий психологізм. Але якщо ви знаєте, хто такий Джон Ірвінг, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково зазирніть в опис до цього відео, тому що там у нас посилання на телеграм-канал, на Тікток, на Інстаграм, там дуже багато про літературу і набагато частіше, ніж тут. Серйозно, тут я, на жаль, не завжди маю ресурс щось викладати, а там я активна завжди. Тому обов'язково підписуйтесь, особливо на Інстаграм, тому що там періодично проходять збори. Зараз ми збираємо для однієї бригади, плюс сьогодні я виклала збір на створення реабілітаційного центру для допомоги жінкам, які пережили полон. Буду дуже сильно вдячна за ваші поширення і якщо просто долучитесь донатом або допоміжною банкою. Що ж, бережіть себе. Пока!